Виникає питання, як же ж отут потрусити попелом. Ось так. Беремо потрішечку і чуть-чуть притрушуємо. Присолюємо, так сказати. Ось так. По чуть-чуть. На листячку треба трішки отак, щоб молоде листячко не побгоріло, не попалило. І потрішечку присолюємо для того, щоб було і добриво, і дезінфекція. І виходить ось так. Я не призиваю всіх так робити, на лужних ґрунтах цього робити не можна, тому що ви ще більше зробите лужний ґрунт. На закислених ґрунтах попіл це в самий раз. Мені пощастило, що мені використовувати попіл можна, але теж в розумній кількості. Ось так виходить. Ось так. Ось так. Ну і так як у нас обіцяють на ніч знову дощик, то я припудрюю і малинку. Ну, малинку вже, звичайно, не так припудрюю, трішки більше. Якщо ж сьогодні ночі не буде дощу, то я візьму, протягну шлангу і проллю, щоб оце все пішло в землю.
Зараз малинки обов'язково треба водичка, щоб набралася вона сили і пішла в ріст. Ось так. Так як у нас дуже багато попелу зібралось, особливо цінне ось таке, недогорівше, ось таке. Тут багато калію, який потрібен для рослинок і який вимивається. Рано ж рано навесні, якщо посипати попіл, коли ще малина спить, то він просто вимиється. А якщо перед дощиком, і якщо тоді, коли вона вже ось, ось вона вже прокинулася, вже починають брунички розкриватися, зеленіть, тож вона вже живиться. Ось навіть біля теплиці, тут ґрунт тепліший, і ось малинка вже навіть починає рости із коріння. І так ось я посипала всю плантацію літньої малинки. Ось так я потрусила малинку. Це Дніпро малинка. І ось так приствольні круги під деревами, тому що деревам теж потрібен калій. У нас он сон заходить, обіцяють на ніч дощ. Надіюсь, він буде. Якщо не буде, значить, значить все пролється. Буду поливати із шланги, щоб оцей весь калій, все це добриво пішло на користь. Ось у мене тут і шланг лежить.
Ось так у нас все вже готове до весни майже. Майже. Тут у мене ось ділянка буде трішки гулять в цьому році. Можливо, тут посадю кавунчики. Тут склон, так як е, на склонах люблять рости кавуни і дині. Можливо, тут посадю. Ще не, не вирішила ще. Ось так. Також сьогодні майже дочистили мальвіну, ту, що в мене на соломки. Під низом у мене агроволокно. Ось уже собаки витягували агроволокно, як бачите. І по цих кущиках я теж пройдуся, попритрушую трішки попелом від хвороб і від шкідників. Там усе вже засипала попелом. Ну, ще, звичайно, сипать мені і сипать. Все таке саме краще полуниця і все росте там, де просто ґрунт або накрито соломою. Е, хотіла ще в минулому році я вирубати мальвіну, яка в мене росте вже четвертий рік на однім місці, на землі, але вона ж там оновлюється, тому що вуса новенькі проростають. Молоденькі залишаємо, а старі прибираємо. І так вона оновлюється. Підійшла до неї, а вона така гарна стоїть. Ну, не піднімається в мене рука, її просто прибрати звідти. Ще в цьому році от плодоноси, потім приберу після плодоношення. А навесні просто не піднімається рука її прибрати. Хоча в мене малинки чи полунички і багато, але її дуже люблю. І сьогодні ще замовила ще, здається, три сорти. І ще два мені приїде. Ну, коротше говоря, ще п'ять сортів мені приїде навесні, а потім ще влітку. Так що остановитися я не можу. Все нові й нові сорти. Хочеться випробувати. Ну, Нема в мене стопів, коротше говоря, тож я думаю, хто захоплюється рослинництвом, ті мене зрозуміють, нащо мені скільки багато сортів. <laughs> Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.